Ми вітання усім, хто приєднався до нашої глядацької аудиторії. В ефірі передача «Азбука смаку». Думаю, ні для кого не є секретом, що у кулінарних записниках поліських господинь є чимало страв, які вони готують до цього часу за рецептами своїх бабусь. От і сьогодні разом з пані Галиною ми спробуємо пригадати тих давніх страв, правда ж?
Так, так.
Що ви нам сьогодні запропонуєте, Галю?
Сьогодні ми вам запропонуємо із наших бабусиних рецептів малаї.
Угу.
Вони такі дуже ситні, вкусні. Це вже так як осінь, у нас картопельки ми накопали чималенько.
Так, картопелька вродила, так.
Так що в нас є вродила, в нас є з чого готувати.
Угу.
Ну, для цього треба начистити нам картопельки. Ми вже її заздалегідь начистили, натерли.
Чималенько начистили, <laughs> натерли. Що ще сюди треба додати?
Ну, зараз ми будемо ще сюди додавати варену картопельку.
Галину Кузьмівну, давайте я буду терти тоді цю сиреньку картоплю, так, а ви вже тоді будете вареною займатися, так, готувати, щоб пришвидшити наш процес.
Так. Так, а я... Да. Про це. А картопельку ми зварили в нашій пічці.
Так, оці чудо-печі, так?
Це в нас така чудова пічка.
Угу.
От ми свою картопельку висипаємо в каструльку.
Так, то чималенько картоплі треба.
Так, і будемо її товкти, розтерти її треба.
Розминати, так? Угу. Сіль сюди давали, сюди давали.
Да, ще ні, ще нічого.
Ще ні, ще ні, сіль, перець, нічого, просто натерли картопельку.
Нічого, да, просто натираємо картопельку. А цю розтираємо і перетираємо до однорідної маси такої.
Угу. Тобто секрет цих малаїв у тому, що тут поєднується сира картопля і варена картопля.
І варена. І вони такі пухкі получаються.
Угу. Такі пиріжки своєрідні, так?
Пиріжки такі. І ми їх в пічку.
Так.
І то кажуть колись, якщо зранку поїв малаїв, до обіду їсти не хочеться вже.
Ну, я думаю, це ситна страва, правда ж, так?
Так, можна ходити сміло працювати, по хазяйству поратися.
Так. Ну і присмачити, напевно, ще шкварочками чи ні?
Да, а якщо спечуться, значить малечки поставимо в пічку, будемо пекти собі шкварочки з цибулькою.
Так. Ага.
І ще зробити, розтерти сиру.
І ще сиру?
Ще сир. А нам для цього ще треба цю картопельку відсідити.
Ага. Щоб зайвий цей крохмал забрати, так?
Да, да, щоб в нас не було цього всього.
Угу.
От нам для цього ми ж візьмемо собі марлечку.
Так.
Можна пошити полотняну торбинку, колись були в наших бабусь.
Угу.
От оце ми сюди викидаємо свою цю натерту масу.
Угу.
Сюди прямо.
Ось воно що.
Ось воно що буде.
Угу.
Так. І тепер беремо її і будемо... Допомагайте мені, допомагайте.
Ось воно що так. Угу.
Так.
І будемо так зціджувати, так.
Да, і будемо її зціджувати.
Так, дивіться, щоб...
Отак воно робиться.
Угу.
Це треба, щоб цей крохмал весь вийшов, так?
Да, щоб вони не були такі рідкі, бо вони не сформуються пиріжки.
Угу. Ну так.
Ну, це ми його зараз отчавимо, відсидимо.
Угу. Галино Кузьміно, які ви ще страви готуєте за давніми рецептами? Чимало ви ж готуєте, напевно, страву? Скільки піч є, і є така можливість приготувати.
Скільки піч є, стільки.
Ну, головне, щоб час, звичайно, що ще був, правда?
Так, треба ще мати. Ну, але ж їсти ж то любимо, готовимо, да, і треба, бо треба працювати в селі багато у нас.
Хочеться, так, і любите. Угу.
Треба, щоб були ситні поїсти.
Так.
От ми горохове пюре там ще готовимо в печі, воно гарненько впариться, так умліє.
Угу. Угу.
Ну, квасольковий суп можемо зварити в пічці, вона гарно розпариться там. Картопельку з грибами в банячку, горщику, кашу зварити.
Так.
Пічка багато.
А квасолю?
Хлібчик печемо.
Головне, що хліб, так, так.
Головне, хліб печемо.
Найголовніша страва.
Найголовніше і дуже смачний хлібчик. Така в нас маша вийшла.
Маса вийшла, так?
Так, зараз ми її сюди висипаємо.
Угу.
Так.
І що, додаємо тепер картопельку.
Сюди додаємо картопельку нашу.
Скільки ви брали картопельки цієї? Десь кілограмчик, якщо так, десь з пів кілограма.
Ну, з пів кілограмчика таке, да, з пів кілограма картопельки.
Угу.
Посолити нам треба його. Так, трішки солі чимало треба, бо ж картопелька не солена варилася.
Угу.
Можна і картопельку посолити, зварити, а можна просто вже тут усе солити.
Безпосередньо, правда, так.
Так, можна так, можна і так. Теж великого значення немає. Трошки перчику сюди додамо.
А яєць не треба нічого? Не треба.
Ні, і додамо ми ще сюди сметанки кисленької.
Сметанки? Домашньої сметанки, так.
Домашньої сметанки. Кілька ложечок.
Угу.
Так.
Ну, то смачна страва буде, звичайно.
Так. Мішаємо.
Деко, напевно, треба змастити олією, так.
Да, деко будемо мастити олійку. Вже воно у нас нагрілося.
Угу. Головна, правда ж, умова те, щоб деко було тепле, коли будемо викладати ці малаї.
Так.
Ну, і ця родзинка в цьому так, що така картопелька сиренька поєднується з вареною.
Сиренька і вари. І вони таки будуть пухки робитися тоді.
Угу, угу.
І таки формуються.
Галина Кузьміна, поки ви вимішуєте ось ці от малаї, мені кортить дізнатися про цей костюм, який ви мене сьогодні вбрали. Що це за костюм? Це ваш такий давній, так? Оце притаманна вишивка саме вашому селу, так?
Да, це коли при колишні наші, так, колишні наші вишивки, це ходили наші ще бабусі. Ну, це все руками воно зроблено.
Угу, угу. Така гладь, гладдю, бачу, вишивали, так?
Так, така гладдю вишивали.
Дуже гарно. Така, от саме притаманна, напевно, Володимирецькому району, правда, вишивка?
Так, так.
Можна відрізнити. То такий район, то такий район, правда ж?
Це такий район. Так.
Розім'яли ми картопельку, так, і тепер залишається деко змастити олійкою, так.
Так. Так.
А як же ж, правда ж?
Так же ж. Вони будуть.
Ой, нагрілось деко наше.
Так, буде шкурочка така знизу робитися гарненька.
Угу, угу. І будемо формувати малі пиріжки такі.
Скоринка буде. Пиріжки наші малайчики у виді пиріжків. Раз, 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 раз. І пиріжок. І складаємо в деко.
Викладайте. Так. І скільки часу будуть випікатися ці пиріжечки такі?
Ну, хвилин 40 вони печуть.
Хвилин 40, так?
Да.
Ось.
Ось так наложимо зараз їх.
Угу.
Ось так будемо готувати свої пиріжечки, свої малайчики.
Угу. І таким чином долучаємося до тих секретів бабусиних, правда?
Да, да.
А їх тако тісненько класти один біля одного, чи можна трошки подалі?
Можна й тісненько.
Вони виростають чи ні, чи не дуже?
Вони так тоді склеяться, спечуться гарненько, як будуть один біля одного.
Ага.
Можна і так. Тут значення таке, отак можна.
Немає значення, так?
Да.
Добре, то будемо так, отак, угу, як скажете.
Отак ложити їх. Так, ось такий в нас буде.
Ну і треба місити, поки картопелька тепленька, так?
Да, тут треба свіженька картопелька, вона раз-два зварилася, її треба розмішати.
Угу. Угу. Ну що, ще?
Так що я... Ну, все, вже ми зараз свої заповнимо, своє дечко і поставимо в пічку.
Угу. Угу. Що ще один зробите ще один?
Ще одненький вміститься, да.
Малайчик і все.
І все. От.
І ось залишається поставити це деко у піч.
Да. Я беру вилки, а ви ставте сюди деко.
Так, деко схололо вже.
Отак, ось так, ось так, да.
Угу. Ось так. Поздовж, так. Угу. Угу.
І отак ми її посилаємо в пічку.
Так.
Ось так наші малайчики будуть пектися.
Відправляємо на хвилин 40, так, і хай там печуться.
Да, да, все, от вони будуть пектися в нас.
Угу. На жару.
Так, за жаром. Це у нас називається за жаром.
За жаром, перепрошую.
За жаром. Попереду в нас буде жар, а вони печуться за жар.
За жаром. Угу.
Так, оце вони в нас будуть пектися так.
Отож така страва, так? Сьогодні ми відкрили для себе малаї за жаром.
Да. За жаром, так називаються у нас вони.
Ось воно що. Малаї за жаром. Картоплю почистити, одну частину поставити варити, решту натерти на дрібній терці. Отриману картопляну масу процідити, щоб стік крохмаль. Відварену картоплю потовкти та додати її до натертої. Покласти ще сметани, посолити, поперчити та добре все перемішати. Сформувати пампушки, викласти їх на деко, змащене олією, і поставити до печі, попередньо розгрібши жар. Випікати 40 хвилин. Тим часом приготувати сирну масу, розім'явши сир з молоком та сметаною. Коли малаї спечуться, подавати їх до столу із цією сирною масою. За бажанням можна насмажити ще й шкварок.
Поки наші малайчики печуться в пічці, ми ще можемо туди поставити капусточку спекти.
Так.
Да, до малайчиків.
Угу, угу.
От у нас є капусточка, котра більша, можна перерізати.
Така невеличка, гарненька. Так.
А котра менша, то можна положити ціленьку.
Угу.
От ми зараз спечемо.
То будемо в цьому банячку пекти, так?
Так, будемо в цьому банячку пекти. Ми її теж заховаємо в свою пічку.
Ага.
І вона буде в нас дуже смачна.
Угу. Ну, це маленька, гарненька.
От, так, ні, да, складаємо, складаємо.
Так, можна так, правда ж так.
Можна ціленьку, ціленьку, так.
Ціленьку можна, так. Покласти, ну цю, напевно, треба розрізати, так? Чи поміститься?
Да, ми чуть-чуть поріжемо цю.
Угу.
От ми собі наскладаємо свій.
На щастя, осінь багата такими, правда, подарунками.
Так, все.
І можна приготувати їх.
Ціле літо трудишся, трудишся, але на осінь багато є.
Так.
От у нас вже повний банячок.
Так, так. Угу.
І його зазвичай ми перевертаємо. Щоб капусточка не випала, значить ми ставимо її ось на сковородку.
Угу. Ага, ось воно що.
Саме от так воно робиться.
Перевертаєте, так.
Перевернемо її, щоб капусточка наша не випала. О, і вона все пара буде і буде йти доверху.
Угу.
Вся капусточка буде протушуватися.
Угу.
Свою пічку відкриємо, бо ми ж її вже закрили, щоб там...
Що там малайчики?
От печуться наші малайчики.
О! Гарненькі, гарненькі.
Гарненькі, так.
Так.
От ми свою капусточку ще сюди відправимо.
На жар уже.
На жар уже на жар.
Уже на жар. Якщо малайчики печуться за жаром, то капусточка печеться на жару.
Так. На жару. Так, от і назад ми свою пічку закриваємо.
Угу.
І все.
І скільки часу та капусточка буде пектися?
Ну, капусточка годинок дві буде пектися.
Годин.
Вона стане така коричнева трішки вже.
Угу. Печена капуста. Капусту очистити від верхнього листя. Якщо капуста велика, то розрізати її навпіл, скласти качани капусти у горщик, перевернути його, поставити на пательню і відправити до печі. Випікати на жару упродовж 2 годин. Коли капуста схолоне, порізати її на шматки, подавати до столу, присмачивши часником, олією та гірчицею. Пройшло зовсім небагато часу, здається, так, і капуста наша спечена, малаї теж спеклись. Але їх треба чимось приправити ще, так?
Так, а тепер ми до своїх малаїв зробимо сиру.
Угу.
Значить, ми собі ложимо сир свій домашній у нас є, додаємо молока трішки.
Так. Угу.
Так, додамо молока ми трішки його.
Це ми будемо вмочати ці малаї, так?
Так, і ці малаї будемо мочати в цей сир.
Ага, таке мочайло, як кажуть інколи десь.
Таке мочайло, таке буде.
Так, ага.
От ми його зараз розітремо ложкою. Можна така дерев'яна мисочка, можна колись такими ще товкачиком такі були.
Так. І що, ще сметанки дамо?
І сметанки додамо сюди, да? І посолимо його, і будемо мочати малаї свої.
Угу. Ось воно що.
Да.
Тобто, але їх можна ще і зі шкварками теж, так?
Можна і шкварками.
Угу. Тобто це один із варіантів, як можна споживати ці малаї.
Так.
Угу.
Ну, аромат іде від малаїв досить апетитний, я вам скажу.
Так, тепер ми додамо сюди сметанки.
Картопелька оця так парує, так.
Так, сметанки ми собі додамо.
Ще капуста додає. Рідкувати має бути, так?
Так.
Оця маса сирно-молочна маса.
Так.
І що, так вмочати?
Так, отак мочати.
А ну, зараз я спробую так.
Смакуємо.
Я вам скажу, досить смачно.
І досить смачно.
Досить смачно. Угу. І ситно буде.
І ситно буде.
Дякую вам за цей рецепт.
Приємного апетиту вам.
Дякую за такий давній рецепт, який ви ще зберігаєте. І ще впроваджуєте в життя такі рецепти.
І ще да, так, ось такі в нас.
І частуєте ними свою родину і гостей.
Так.
А тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от малаїв із сирною такою масою, так, мочайлом, як тут кажуть у селі Жовкинів, що на Володимиреччині.
Масою. Мочаємо.
А також тих, хто зацікавився рецептом приготування з такої домашньої печеної капусти у печі, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».